Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір. Це програма "Дорогі депутати". Цього разу разом з нами запрошуємо побувати в майстерні розробників системи голосування "Рада-4". Подивимося, як вона виглядає, і спробуємо зрозуміти, чому вона досі не встановлена в Верховній Раді.
Ну і в рубриці "Совок" розкажемо вам про пам'ятники із радянського минулого в Маріїнському парку. Але почнемо із історії партії «Батьківщина». В рубриці «Партологія. Історія політичної сили «Батьківщина». Ми не випадково біля цього триметрового паркану. Саме за ним на Турівській, 13 знаходиться офіс політичної сили з 15-річною історією. Про це і поговоримо з Іваном Кириленком, одним із співзасновників.
України з районних бюджетів 2014 року не це стягнути всі гроші. Тут не йде мова не про яку розкіш. Це мінімум.
Ходити.
Тільки машини не знімайте, бо... <laughs>
А яка саме? Яку саме не знімати?
Ні, не знімайте просто, що ми ходимо, як наче в гаражі. Це наш офіс, причому вже дуже-дуже багато років. Тут був і об'єднана позиція, коли ми були разом із об'єднані з партією «Фронтом змін». І зараз більша частина цих приміщень поки що так.
Тут є і автомийка, та я так розумію?
Ну, є невеличке господарство своє. Воно так було передбачене, тому ми нічого не перебудовували, так як є, так є. Це наш офіс.
Таке яке господарство, що входить в нього?
Ну, ви ж бачили, ви ж ззаді бачили, гаражі трошки є, є мийка. Ми не жируємо. Ми не жируємо. Ми не жируємо. Не жируючи.
Офіс у вас найбільший за усі партії. Це ви знімаєте чи це вже власність партії?
Сьогодні це власність. Частково, да, частково власність, а частково ні.
То щось орендуєте, а щось власність, так?
Ну, ми ще ж, ви розумієте, що ті колеги, які від нас пішли, вони ж теж мали претензії на це все. Тому ми ще абсолютно в цьому процесі, можливо, щось відійде ще їм. Але це, як кажуть, наша з вами таємниця.
Фракція політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» нараховує 19 депутатів, з них 5 безпартійні. Партія зареєстрована Міністерством юстиції 1999 року. У 2001-му брала участь в русі «Україна без Кучми», у 2004-му в Помаранчевій революції. «Батьківщина» проходила до Верховної Ради України щоразу, коли брала участь у виборах. 2002-го отримала 22 депутатські мандати, 2006-го – 129, 2007-го – 159, 2012-го – 62 депутатські мандати, об'єднавши представників восьми різних партій: «Батьківщини», Фронту змін, Народного руху України, Народної самооборони, партії «За Україну», Соціально-християнської партії, Громадянської позиції, партії «Реформи і порядок». У дострокових парламентських виборах 2014-го партія взяла участь в ослабленому складі. Ключові партійці поповнили склад партії «Блок Петра Порошенка» і Народного фронту. Як результат, на виборах 2014-го ВО «Батьківщина» отримала найменше мандатів за усю 15-річну історію.
Партію «Батьківщина» створила Юлія Тимошенко. Вона створила, вона стояла у витоків, і назва нею була запропонована, тому це її дітище. А засновники, звичайно, коли йдеш на реєстрацію в Мін'юст, там декілька чоловік стоять засновники. Я реєстрував в Мін'юсті. Ще міністром була Сюзанна Станік, якщо пам'ятаєте таку.
Угу.
Я не пам'ятаю, чи моє прізвище стоїть засновників, але я вів з'їзд.
Чи можна вважати, наприклад, що партія «Батьківщина» є правонаступницею партії «Громада» Павла Лазаренка?
Ні, партія «Громада» існує окремо. Існує окремо. Партія «Батьківщина» окремо засновувалася. Перед вами один з засновників, я реєстрував партію. Це було 15,5 років тому. Але зараз подивіться Верховну Раду, коли виступають керівники фракцій, це абсолютна більшість вихованців нашої партії. Ви ж дивіться, Ляшко ж весь час біля Юлії Володимирівни. Весь час. Він же ж пройшов цю школу. Цю школу. Причому були спори, були скандали, було все тут, в сімейному колі. Але він виріс уже, як кажуть, вибачте, із наших, да, виріс і пішов в самостійне плавання. І він весь час біля нас. Ми біля нього радимося. Ми в коаліції.
Угу.
І інші, подивіться, я так порахував в залі <laughs> вихованців дуже багато. І це добре. Якщо люди перейшли, вже досягли того рівня, що вони можуть виступати з власним політичним проєктом, будь ласка, ми ж нікого не тримаємо. Тому ви бачили, що з власними політичними проєктами пішли вже нові політики, пішла нова генерація. І вони теж сьогодні...
Але це ослабило БЮТ чи ні?
Ні.
Ні?
Розумієте, політика справа така, що це завжди синусоїда або в полосочку, да? Завжди так. Тому весь час бути на Олімпі і бути монополістом, ми не можемо бути монополістом громадської думки, це нереально. Плюс є таке поняття в фізиці, усталость металу, воно ж переходить десь і на суспільне життя. Від нас трошки стомлюється, і це теж реалії. На жаль, це теж проблема, що в нас ми більшу частину з 15 років були в опозиції. Не у владі, ви це теж добре знаєте. У нас
А які джерела фінансування «Батьківщини» наразі?
ніяких. Навіть тяжкі часи, коли...
Ну, але звідки? Це ж не за рахунок членських внесків.
Я закінчу мисль. Я закінчу думку, бо навіть коли Юлія Тимошенко скільки років була в тюрмі, а партія продовжувала жити. Продовжувала. Тому, що таке членські внески? Ви правильно зачепили тему членські внески. Ви сьогодні звернули увагу на прес-конференції, за що ми говоримо? Ми говоримо за фермерів, що їх треба порятувати. Ми зберегли податок на додану вартість, зберегли їм пільгу. У нас 600 тисяч членів партії. 600 тисяч. Можливо, це, як кажуть, не всі реєстрові козаки наші, не всі. Якщо зробити так звірку детально, то може не 600 тисяч, може й менше. Не будемо зараз поглиблюватися в цю тему, але дуже багато людей, які сьогодні в господарській структурі працюють і які ми захищаємо не просто лобістськи, а бачимо, що в цьому майбутнє країни. І це наші членські внески.
Як?
Ми прихильники того, щоб все-таки навіть в цих жахливих умовах Так як і в європейських країнах, політичну діяльність фінансував бюджет, політичну діяльність. Тоді
Хотіли би, так?
взагалі уникаються всі речі, будь-які додаткові спонсорські речі потім відсікаються начисто. Бо оці...
Але чи вистачило би того фінансування державним коштом?
Тоді, але це справедливо було б. Скільки є, скільки є. Ви знаєте, що в багатьох країнах вибори тримаються на волонтерах.
Угу. Скажіть, як працюється з Юлією Тимошенко як з жінкою?
І ще раз, ключова фраза.
Цікаво. От чоловікам. Тому що оточують її, як правило, чоловіки.
<laughs> На це питання треба подумати, відповісти, бо і ще раз говорю, мабуть, ключове, я не знаю, де в неї особисте життя, я її просто не знаю. Тому ми дивимося кожен день її як політика. І коли дивишся, що чи є там межі можливого, я не бачу, де там межі можливого. Я вже щось запланував. Ні, ми ще сьогодні от об 11 ночі ще будемо проводити ще одну нараду. <laughs> Тому безмежна працездатність, я дивуюсь цій працездатності. Тому ми підтягуємося під це, підтягуємося. Я в 2004 році вважав, що вже моя політична біографія закінчилась. Я вже до цього приготувався, ну, всьому приходить кінець. Ні, знайшла мене 5 разів були зустрічі, ні, треба повертатись, треба повертатися, ще країні потрібно. І ви дивіться, вже, як кажуть, я називаю таких, як я, вже в віці вже 96 років. Уже давним-давно треба бути списаним, а дивіться, ще щось трошки, ще щось роблю. Це значить, я востребований. Поки я востребований, я живу. Я за це і дякую, і до мене тільки я.
Дякую.
Спасибі. Нормально?
Так.
<laughs> Спасибі вам.
Будьте здорові.
Спасибі.
Любят вас женщины, Иван Юрьевич? Здравствуйте.
Ви бачите кадри голосування за бюджет 2015. Чому ми про них нагадуємо? Тут камера якраз зафіксувала момент кнопкодавлення двоє депутатів. Один з блоку Петра Порошенка, один з Народного фронту.
Що з Народного фронту, та ось тут зверніть увагу на це.
От зараз буде видно, як вони кнопкодавлять. Загалом 7 карток відсутніх депутатів тоді проголосували за ухвалення бюджету. Ось цей момент зараз буде. Так. І треба сказати, що і після ухвалення бюджету ця ганебна практика не припинилася.
Ну і такого ми вже не спостерігали, якби працювала та сама система Рада-4 із сенсорними кнопками. І, власне, Андрій побував у тому самому інституті і поспілкувався з тими самими розробниками, які цю систему хотіли би вже імплементувати.
Ще минулого літа тодішній спікер Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що необхідно поставити нову систему для голосування в Верховній Раді «Рада-4», і на це держава має невідкладно виділити понад 90 мільйонів гривень. І також спікер заявив, що вже з початку зимової сесії відразу буде ця система вже працювати. Ну, як ви бачите, зима вже настала, система все одно не встановлена, і ми тут знаходимося біля інституту проблем математичних машин і систем, який виступає розробником системи Рада-4, а до того і Рада системи 3, 2 і 1, і не лише в Україні, але й в багатьох колишніх республіках Радянського Союзу. Словом, це люди, які добре знають, як це має робитися. І ми тут для того, щоб зрозуміти, чи ця система розроблена і з якої провини, з чиєї провини вона досі не запроваджена. Давайте подивимося і спитаємо самих розробників.
Вот это Рада 1. Это первая, которая была система. Вот это Рада 2. Вот это пульт. Еще нету экрана, видите? Это Рада 3. Уже с такой. Рада 2 еще была с кнопкой, которая... Вот такая карточка была. Рада 2. Ну, можна сказати, що зараз депутати набагато образованіші, тому що всі, по першим системах, всі боялися, що їх облучають. Вони всі до мене, ну то дійсно, воно не гарантуєш, гарантуєш. Я кажу, ось вам справка санепідемстанції. Вона гарантує, що не я гарантую. Але всі боялися. А вот так, ну чесно, от чесно скажи, облучає вона нас чи не облучає? Я кажу, да чесно, не облучає, ні.
Це перше скликання так було?
Да, перше і друге скликання.
Отже, це та сама система Рада-4, яка, як обіцяв Турчинов, коли ще був спікером, мала бути запущена от вже от з цього буквально, з цієї сесії.
На жаль, <laughs> це не відбулося. Не знайшлось грошей в держави на виконання цієї роботи.
Тут є якась додатковий захист від так званих кнопкодавів саме в системі Рада 4.
Є, ну, по-перше, ця система вже має оця сенсорна кнопка. І тут ви працюєте, вже з нею нічого вже не можна зробити. Воно тільки тримати.
Ми всі були свідками того трюку, який продемонстрував в минулому скликанні пан Єфремов.
Вы сейчас поломаете пульт. Не-не, вы отпустите руку. А вы руку отпустите. Опа!
Не-не-не-не-не. Не-не-не-не. Не фиксируется. Вы потратили государственные средства.
Вы поэтому пустили журналистов, потому что вы изменили системы настройки. Что я не понимаю этого или что?
Це дійсно був політичний трюк. Справа в тому, що коли він цю кнопку, вона почала працювати, так? Але коли він спробував би проголосувати, він би не зміг проголосувати. Цей пульт блокується. Коли відбувається таке умисне, він блокується і з нього не можна голосувати. Тому вони не провели голосування, а тільки показали, що можна, ну, за гроші, великі гроші можна зробити і любий імітатор.
Чому тоді не можна лишити ту систему, яка є зараз, тільки підключити сенсорну кнопку?
Та система вже себе фізично вичерпала.
Система була розрахована на 10 років. Це максимальний срок життя елементної бази системи. А вже вона працює 13 років, вона починає розсипатися і може розсипатися непредсказуємо.
Якщо казати про цю нову систему, які ще її відмінності, чим вона краще?
Ну, відмінностей дуже багато. Перша відмінність в тому, що вона знімає проблему кнопкодавства, як ви кажете, так? Друге, вона зовсім знімає паперову частину роботи Верховної Ради. Ви бачили, ну, такі стоси бумаги, вони роздають, так? Все це знімається, і зараз документ, якщо він тільки що народився, він може бути вже у депутата на робочому місці, і він може з ним знайомитися безпосередньо тут.
Цього разу в рубриці «Як у них» ми вирішили торкнутися чутливої теми, а саме поговорити про внутрішньопартійну демократію. Ви знаєте, що останнім часом є багато випадків, коли депутати голосують в розріз зі своєю фракцією, і лунає досить жорстка критика, що треба як мінімум виключати з фракції за таке. Такі випадки насправді дуже рідкісні є за кордоном, я маю на увазі західні усталення демократії. Чому це так? Спробуємо зараз пояснити. Почнемо з того, що є ознаками внутрішньопартійної демократії загалом.
Ну і бачимо, що їх загалом три – це прозорий відбір кандидатів у депутати, вибори керівництва партії та колегіальне ухвалення важливих рішень та програмних документів. Одним із інструментів прозорого відбору кандидатів в народні депутати є праймеріс так званий. І в Україні його пробували проводити принаймні декілька партій. Найкраще це вийшло у Сергія Тігіпко. Він організував отакі 300 точок, можемо їх побачити зараз.
Це було 2010 року, влітку, ще до парламентських виборів. Взагалі ідея була в тому, що просто люди на вулиці мали підходити і вибирати з десятка запропонованих, от бачите, та облич. Не знаю, скільки це було ефективно, який був критерій відбору, бо то уявити собі, що от я йду по вулиці, нікого не рухаю, і тут мені кажуть, вибирай. А з яким принципом? Якщо я не знаю жодного з них, та? Може, за принципом, знаєш, там 1, 2, 3, 4, та.
Який більше подобається, який більше симпатичний, та, наприклад. <laughs>
Назвіть цифру від 1 до 10. 4. Скажіть 5. Добре, 5, а він мені доплачує. <laughs> Ну, наприклад. Словом, не зовсім зрозуміло. І треба сказати, що для самої партії, не знаю, яку мету вона не переслідувала, воно не мало важливого значення.
Та, оскільки у 2012 році, вже за 2 роки після такого праймеріс, партія оголосила про самоліквідацію і влилася у партію регіонів.
Але щоб просто подивитися, як це працює в інших країнах, ми вирішили показати вам сюжет наших колег з BBC. Він розповідає про те, як відбувається цей процес в консервативної партії, однієї з найстаріших партій британського парламенту.
Ну і аби зареєструватися кандидатом у депутати від консервативної партії Великобританії, потрібно пройти цілий процес, і для початку потрібно стати перспективним парламентським кандидатом. Для цього потрібно бути щонайменше 3 місяці членом цієї партії, потрібно зібрати 3 рекомендаційні листи і пройти таку от співбесіду із
Вже діючими членами партії, які мають якусь вагу. І, до речі, треба ще обов'язково заповнити багато різних аплікаційних форм, тобто там анкети і так далі. Це досить складний міський процес. І тільки коли ти проходиш цей перший етап, тебе допускають до такого своєрідного іспиту, який проводить...
який триває 5 годин і коштує 250 фунтів британських стерлінгів.
Це платить саме кандидат. І там перевіряють, зокрема, спеціальний психологічний тест, і співбесіда дуже непроста, там перевіряють різноманітні якості претендента.
Та треба сказати, що є такі прямо тренери, коучі, які тренують оцих от кандидатів перспективних.
За спеціальну плату. Тобто це насправді дуже схоже на вступ до престижного університету британського. Зокрема, до речі, такі тренери є і при Оксфорді. Я бачив оголошення в інтернеті, які саме готують ось на цих перспективних кандидатів парламентських. І якщо людина проходить, відповідає всіма критеріями, а там має бути вміння спілкування з людьми, комунікація, мотивація, потім
Стійкість, лідерські якості.
інтелект, рівень інтелекту, а також важливий пункт те, що людина відповідає і розуміє, якими є цінності саме цієї партії. Отже, якщо претендент протягом цього 5-годинного важкого іспиту проходить всі ці рівні, тоді тільки він отримує цей омріяний статус перспективного парламентського кандидата, але це ще зовсім не означає, що він вже може брати участь у виборах. Для цього все починається лише, для нього все починається в цей момент, його заносять до спеціальних списків, і він отримує право розсилати своє резюме до партійних осередків. Якось оцей, це, власне, один з таких ППК, PPC, перспективних парламентських кандидатів. І якщо десь на місцях в округах Британії, там, не знаю, на якомусь острові, в якійсь глибинці, раптом вирішили поміняти свого депутата чи кандидата на нового, то вони проводять певний конкурс, вони отримують ці резюме, запрошують кількох таких людей на співбесіду, вони проводять свою презентацію, відповідають на запитання, і вже місцевий осередок вирішує, хто з цих перспективних парламентських кандидатів буде наступного разу балотуватися на парламентських виборах як вже кандидат в депутати від консервативної партії. Складний процес, але що найцікавіше тут для мене, зокрема, що верхівка партії, центральний офіс стежить за рівнем загальним цих кандидатів, але рішення все одно ухвалюється на місцях. Саме місцеві партійні осередки вирішують, хто буде кандидатом. Це поки що лише є, не знаю, якась мрія про те, як би це могло працювати в Україні.
В рубриці «Совок» ми знову опинилися в Маріїнському парку, але цього разу не будемо рахувати дерева, а будемо рахувати пам'ятники. І не тільки рахувати, а також спробуємо зрозуміти, кому ці пам'ятники, чому вони саме тут опинилися. Допоможе нам в цьому Павло Подобєд. Павле, доброго дня, співробітник Українського інституту національної пам'яті. Ми почали від пам'ятника кому і хто це?
На цьому місці ще до 1947 року не було ніякого пам'ятника Ватутіну, позаяк сам Ватутін загинув фактично внаслідок поранення, яке він одержав в бою з українською повстанською армією. На цьому ж місці в часи царської Росії знаходився досить відомий храм. Храм Олександра Невського, православний храм просто тут, просто на цій місцині.
Просто тут, так?
Ну, взагалі слід зазначити, що це така фішка пролетарської духовності застовбити всі якісь сакральні, важливі, історичні, символічні місця. Я гадаю, що Ватутін просто зручно підвернувся під руку в зручний час. Якби не було Ватутіна, вигадали б когось іншого, важливо було застовбити це місце. Я гадаю, що не було б наругою, якби Ватутін спочивав там на Лук'янівському військовому кладовищі.
Стоп, а це його могила?
Очевидно, він тут похований на місці церкви Олександра Невського, і вже такий мавзолей пантеон був збудований в 47-му році на треті роковини загибелі Ватутіна. Саме на цьому місці спочивають вічним сном понад 500 більшовиків, я точно цифру не пригадую, там 532, приблизно ось така цифра. Хто це? Це червоногвардійці, більшовики, які брали участь в бою під Крутами, в січневих і лютневих боях от до 9 лютого фактично, з захисниками Києва, себто з не українці, не кияни.
Тобто це навіть не українці, не кияни?
Ну, очевидно, є виключення, тут нема про що говорити, є виключення, але основний, знову ж таки, склад, хто тут спочиває, це армія Муравйова, Берзіна, Єгорова, яка, в принципі, в своєму складі навіть мала такі частини, роти, які називались там Московська, Петроградська там і так далі, які перейшли на бік більшовиків, підтримали більшовицький заколот і вже на заклик Леніна пішли придушувати, завойовувати молоду Українську республіку. То, власне, для того, аби послабити українську оборону, от працівники заводу «Арсенал», підбурені більшовиками, підняли збройне повстання. Одним з керівників якого був і Андрій Іванов.
З Івановим цікава річ. Він був, я так розумію, засланий з Росії, він був російським якимось більшовицьким діячем і, очевидно, саме для цієї диверсійної роботи. Тобто це такий, не знаю, Гіркін Стрілков того часу.
Ну, взагалі, аналогії зі сходом море, ну, з Гіркіном пряма аналогія, напевно, все ж таки Артем. Максимально намагалися окупанти прибрати, власне, такий окупаційний слід, слід анексії і піднести все в світлі громадянської війни. Тобто цей тренд, в принципі, який зараз ми спостерігаємо на сході, він не новий, він, от, можна сказати, виліз з цих могил, от такий відгомін часу. Коли Муравйов захопив Київ, зокрема, і в Маріїнському палаці, в цій такій начебто прекрасній будівлі розташовувалась ЧК, Тут розглядалися справи так званої контри різноманітної, їх просто страчували і разом з офіцерами і інтелігенцією духовенства їх так само клали от до цієї могили. Ну, тут вже страчували на подвір'ї Маріїнського палацу, ну, поза як, щоб далеко не тягати, ховали тут.
Страчили прямо тут, на подвір'ї Маріїнського.
Насправді,
Тобто це офіцери дає і українські січові стрільці, і царської армії офіцери.
так. Насправді тут є трошки більшовиків, є трохи офіцерів, інтелігенції, але переважна більшість, ну, можна говорити, напевно, про щонайменше 3, 3,5, можливо, 4 сотні. Це бійці військ Центральної Ради, тих перелічених мною полків залоги, української залоги міста Києва.
Вони лежать тут просто, так?
Вже вони лежать тут після перемоги більшовицьких окупантів над Українською Народною Республікою. Це місце закатали під граніт і приблизно посередині поставили урну, на якій згодом написали «Могила героїв революції». Ну, в такий спосіб, так акуратно з цієї могили прибравши з історії тих там 3-4 сотні українців, розстріляних офіцерів, інтелігенцію. Ну і фактично от на могилі тих кількох більшовиків зробили такий черговий пантеон з гранітною урною, ну, який, очевидно, був покликаний знову ж таки стати таким сакральним символом черговим біля вже збудованої, до речі, теж після Другої світової війни, Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Очевидно, тут мав би бути український військовий пантеон на могилі захисників Києва для того, аби депутатам Верховної Ради, чиновникам нагадувати, завдяки кому вони знаходяться в парламентських кріслах, не завдяки майбахам і доларам, там, Бенджаміну Франкліну на 100-доларовій купюрі, а саме завдяки от цим хлопчакам, селянам, там, робітникам інтелігенції, які зі зброєю в руках стали під прапори армії УНР і боронили молоду республіку.
Дякую, Павло, за екскурсію. Це була програма «Дорогі депутати».
І побачимося вже наступного понеділка о 19:30.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.